Всім привіт. Виглядаю рибака. Рибак мій сьогодні і сьогодні їздив на рибу. Е, зараз будемо дивитися, прийде, будемо дивитися розпаковочку, що там у нього. Щось клюнуло чи не клюнуло. Ой, йде, йде. О, оце щас я вам покажу розпаковочку, куди побіг. <laughs> Устав е, у пів четвертого ранку встав і їздив на рибу. Ви представляєте? Так, що у нас тут? Одні карасики. Та такі величенькі. О, кішка вже тут, а всі на місці. Дивіться, учуїли вже швидко і весело. Та багатенько. Скільки тут штук? Штук п'ятнадцять точно є. О, сьогодні буде рибка жарена. <laughs> Так, ну що, сьогодні вже буде що поїсти. <laughs> Ну, це таке, я жартую. Так, я пішла годувати свого рибака, бо це ж голодний був з самого срання. І чистити рибку.